Привіт, дорогоцінні друзі! Сьогодні поговоримо про те, чи потрібно щоденне покаяння. Дехто говорить, що покаявся один раз і все, навіщо це робити постійно? Але коли Петро запитав Ісуса про це, то Ісус сказав, що каятись треба чотириста дев'яносто раз на день, тобто <laughs> сімдесят раз по сім на сімдесят. І якщо ми подивимось потім, коли Ісус Христос помер, воскрес, уже після Воскресіння апостол Петро проповідував, коли до нього прийшли люди і запитали, що нам робити, він сказав, що покайтесь і нехай хреститься кожен із вас в ім'я Ісуса Христа. Ісус Христос – це Слово Боже. Ось. А покаяння наше, коли ми занурюємося в покаяння, коли ми постійно в покаянні, тому і треба кожен день каятись, постійно у виправленні, ось це хрещення в любов. Якщо ми не каємось, так, якщо ми перестаємо каятись, то е, любов зникає, ми перестаємо бути зануреними в любов. Нам, крім покаяння, занурення в любов, в Отця, потрібне занурення, хрещення в Сина. Ось це Слово Боже, в Слово Боже, щоб це не було теорією просто. І тоді Бог дає Духа Святого, ось і ми можемо бути Його свідками до краю землі, як це було сказано в Діях апостолів. Всім бажаю чудового дня!